Час так скоро проминає і відходить в забуття. Рік за роком пролітають, так і все наше життя. І настане та година, коли нас Господь спитає, як життя ми провели на цій землі. Скоро наш Ісус з'явиться з небес, нас, щоб взяти в царство вічне, повне є святих чудес. Скоро наш Ісус з'явиться з небес, нас, щоб взяти в царство вічне, повне є святих чудес. А життя земне дається нам від Господа Отця, і сьогодні всіх нас кличе Він на добрі діла. Тож давайте поспішимо ми Ісусу послужить, все життя, що Він нам дав, йому лиш присвятить. Скоро наш Ісус з'явиться з небес, нас, щоб взяти в царство вічне, повне є святих чудес. Скоро наш Ісус з'явиться з небес, нас, щоб взяти в царство вічне, повне є святих чудес. Час так скоро проминає і відходить в забуття. Рік за роком пролітають, так і все наше життя. І настане та година, коли нас Господь спитає, як життя ми провели на цій землі. Скоро наш Ісус з'явиться з небес, нас, щоб взяти в царство вічне, повне є святих чудес. Скоро наш Ісус з'явиться з небес, нас, щоб взяти в царство вічне, повне є святих чудес.